Дуже люблю я ботулінотерапію. Зі мною вже друзі навіть не хочуть спілкуватися, тому що якщо що, то я їм завжди розповідаю щось про ботулінотерапію. Фішки, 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 да, всі хочуть фішки, всі хочуть якусь цікаву техніку. Ну давайте так, оця от точка голода – це маячня. Не треба, не робіть. Це, знаєте, як, ну, я, я навіть не знаю, як це пояснити так, щоб це було культурно. Це маячня. Не працює точка голоду. Єдине, що може вам дозволити схуднути, це закрити рота та не жерти. Це все, що може вам допомогти. Точка голода – це, ну, це маячня. Ну, якщо у вас пацієнти будуть в це вірити, ну, добре, робіть. Як вона колиться, не знаю, навіть не хочу знати. Це, як, знаєте, для мене як коктейль Монако колись був. Коли я це чула, в мене аж так підтіпувало. Фішки у ботулінотерапії є. Найголовніша фішка – це ви, як спеціаліст, ви повинні розуміти м'язовий портрет пацієнта. І забути взагалі про те, що існує таке поняття, як симетрія. Не треба намагатися, наприклад, у двох там частинах лоба поставити однакову кількість крапок, там, точок. Не потрібно цього робити. Не, не працює це так. Це як коли ми кололи ось цією пташкою, і всі у нас потім ходили з такими бровами Мефістофеля. Це маячня. Ми всі асиметричні. Ми не маємо симетрії. Якщо б ми були симетричні, ми були б дуже негарні. Подивіться, в інтернеті це можна знайти. Ну, це гуманоїди, а не люди. Ця асиметрія, вона придає нам якоїсь родзинки. І тому намагатися асиметричне обличчя колоти симетрично, ну, це як глухий з німим, знаєте, буде розмовляти. Плюс-мінус те ж, те ж саме. Головна фішка – це вивчити м'язи. Їх не так багато, які нам потрібні для того, щоб правильно і, скажімо так, без якихось наслідків колоти наших пацієнтів при ботулінотерапії. Тому м'язовий портрет читаємо, дивимося. Справа може бути десять вколів, тут може бути два вколи, і це буде норма. Тільки нікому не кажіть, що це норма. Ну, але це норма, це такий секрет дуже великий. Ви можете колоти з однієї сторони, наприклад, там, три групи м'язів, а з другої дві групи м'язів для того, щоб якось, ну, скажімо так, збалансувати обличчя. Не потрібно колоти всі м'язи однаково. Ви можете тут робити, наприклад, з очима вколи, да, процедуру для ваших пацієнтів, а тут, наприклад, око можете не чіпати. Це також можливо, це, ну, це дозволяється, це нормально абсолютно. Знаєте, ще є така техніка «підніміть мені веки, підніміть мені брові». А вона є, вона існує, але знову ж таки, ви не повинні пропонувати всім і кожному ці техніки. Є люди, які, яким підходить ця техніка. Є люди, які ніяк не відреагують на цю техніку. Навчіться дивитися на пацієнта не, Не як по зонах. Дивіться в три де форматі на обличчя, і ви тоді вже зрозумієте, кому що треба колоти. Дуже є цікаві фішки, наприклад, як зрозуміти, е, треба колоти в субментальну зону ліполітики, або, наприклад, треба там заколоти токсином для того, щоб у неї оця індюха підскочила. Для того, щоб був дуже гарний, красивий такий овал обличчя. Це дуже просто. Повертаємо нашого пацієнта в бок, вона дивиться прямо. Ми просимо її дуже-дуже-дуже сильно піджати, наприклад, язик до ньоба, нібито як вакуум, да, зробити в нашому роті. Коли ви бачите, що ця частина, коли вона робить цю пробу, вона підскакує, отже, не треба тут, тут колоти ліполітики. Ну, наприклад, ось так. Якщо ви бачите ось таку фішку, то це означає, що вам треба вашому пацієнту просто заколоти платизму, і буде вона у вас ходити гарно, красиво, з чітким овалом. Але якщо при цій пробі вона нікуди не дівається, цей валик, ну да, ось ця прослойка, прошарок цей, тоді не потрібно їй колоти туди токсин. Беріть ліполітики та працюйте з нею три місяці і чекайте на результати, порекомендуйте їй не ходити в Макдональдс для того, щоб результат був дуже яскравий. Дуже багато фішок, дуже класна тема, дуже багато чого можна зробити завдяки ботулінотерапії. Тому для того, щоб це розуміти, приходьте, я вам все розповім. Нема питань, я вас чекаю. Будь ласка, Art of Beauty, Крістіна завжди для вас, завжди з вами. Тому welcome.